Усі знають неперевершену письменницю Джоан Ролінг, яка написала легендарну книгу «Гаррі Поттер». Зараз я вам розповім про її нове видання «Різдвяна свинка». Усе розпочинається з того, що Джек дуже любить свою іграшку – свинку. Він її називає Гална свинка, тобто Г С. Він з нею проводить найкращі моменти життя. Коли йому весело, вона завжди поряд з ним. Завжди, коли він плакав, він свої сльози витирав її лапками. Але в книзі відбувається дуже страшна річ. Г С пропадає. Із-за цього Джек впадає в депресію. Його мучать напади, але йому дарять нову свинку, яку він називає Різдвяна свинка, тобто Р С, з якою він подорожує в країну загублених. Він проходить усі перешкоди головного загубленця для того, щоб порятувати свою улюблену Г С.